Доброго дня, громадяни України, доброго дня, жителі села Біловіж. Сьогодні субота. Я сьогодні хотів поговорити про те, що в селі зараз, так би мовити, Біловіж, відбуваються гучні дискусії з приводу того, що нема рейсу автобуса і не можна ніяк добратися, ну, в селище Рокитно. От, раніше була маршрутка, ходила там в 4-5 годин ранку і в 7 вечора приїжджала. В часов 8 був автобус до Рокитного, а зараз ні того, ні того нема. І от думають, як цю проблему вирішити. От я пропоную це питання дуже просто. Взяти, от як раніше, допустимо, люди самі зібралися, скинулися на пожежний автомобіль для села, купили собі, купили, наприклад, цей катафалк УАЗик, там скільки там за 2000 доларів. От так само і це. Зараз можна купити собі бусика на 8 чоловік, от, на село, на Біловіж, на Мошню, на Купелю окремо бусика. І проблема буде вирішена. От я підрахував, що кожного дня не більше 5 чоловік їде в район. Ну, в середньому так. Як коли, буває 8, буває 3, буває 10. От. І яким чином вони добираються? Ну, ті люди, в кого є автомобілі легкові, от вони беруть, скажімо так, з пасажира 100 гривнів або деколи 150. І <clears throat> ну, от таким чином, як таксі, їх доставляють. От 150 туди, 150 назад, або 100 гривень. Ну, це смотря як з ким договоришся. От. І все, отак от проблема вирішується. Таким чином добираються до району. Якщо ж, допустимо, говорити, щоб дешевше це було для пенсіонера там, чи як, то я вважаю, що пенсіонери можуть ініціювати схід села. Якщо їм це крепко треба, то вони повинні попросити, що люди, давайте зберемося, давайте поможемо нам. Або, допустимо, щоб встановити категорію людей, в кого білет буде коштувати, наприклад, не там 100 гривень, а 50 гривень, можемо проголосувати за це. От, і якось так. Бо тому що якщо купувати, мені пропозиції були, кажуть, та ти що, бусик, це дуже мало, 8 чоловік, треба автобус, пазік. Я ж кажу, шановні, ви знаєте, скільки коштує пазік, і щоб, допустим, скільки треба пройти оцих інстанцій, щоб і мати треба категорію на відповідну кількість людей, щоб це все досягти цієї цілі. От, по-перше, люди не зберуть гроші на цей пазик, нема таких людей грошей. На бусик можуть зібрати там 2,5 тисячі доларів до 3 тисяч доларів можна знайти. От, якось так. От така моя якось пропозиція. Коментуйте.